Ось така модель шарфа з кицягами. Дуже теплий, досить об'ємний. Далі в'язаний у вигляді хамута в розовому кольорі, винний, що зараз актуально. Такий колір. У складі є натуральна віскоза. Далі ось такий груба в'язка, класичний чорний. І ось така цікава модель, прострочена в чорному кольорі. Також рукавички в сірому та чорних кольорах, хамут сіренький, з такого плану на один пальчик. Далі це йде у складі натуральна шерсть, вони йдуть з дотиками. Хамут такий в'язаний, стягується біля шиї. Спортивні рукавички, або можна використовувати як лижні, хамутики. Та ось такі дві моделі чорних рукавичок.